Доброго, доброго ранку, перше жовтня. Я буду швидко говорити, щоб три минути вміститися за візу. За візу на Філіппіни я вам обіцяв розказати. А, спочатку комнату покажу. Короче, комната така. триста сорок бат з вентилятором, без холодильничка, без нічого. Ну, в центрі, ну возле дівчат. І дівчата в Бангкокі два рази дешевші, ніж в Паттаях. Ну все, за дівчат пройшли, все супер. Давайте за візу. Короче, заходите на сайт е, е, посольства Філіппіни, там десять пунктів. І в G P T я перепитався. Перший пункт – паспорт, е, копія передньої сторінки, анкета, заяву е, можна витягнути з інтернету і заповнити, приготовитися. Е, ч- фото- Дві фотографії е, цвітні, е, готелі заказати заранше. Можна на два дня, не обов'язково на весь період. Я візу роблю на два місяці. Е, тоді квиточки на Філіппіни з Філіппін обов'язково. Банки витяжки за шість місяців я з Приват і з Моно витягнув, навіть я змог витягнути, е, дитина зробить. Е, і ксеро- і ксерокопію зробити. Потім лист, якого хрена туди їдеш, е, мені G P T розпечатала, е, написала, хорошо, я їй паспорт скинув, і все було добре. Так, оплата там на місці п'ятдесят доларів приблизно, тисяча чотириста вісімдесят бат. Страховка не обов'язкова. Е, розпечатувати, е, ксерокопію робити на білети б- бесполезно і на этот. І на готелі, там на місці треба в онлайні скидати, на місці все зробити. Бо я ксерокопії поробив, вони повикидали. І ще там додавалось на місці, е, де я працюю, я взяв, дав свій пенсіонний інвалідний, е, прокотило. І Дія пригодилась, Дія пригодилася. Кажуть, скажи, де ти живеш, і все. Я робив витяг, витяг із Дії, і там розпечатали, все пройшло. І здав документи, п'ять робочих днів, і віза буде готова шостого числа. шостого чотирнадцятого я влітаю. Бангкок, супер! Жити задоволення чудово! І Гонконг, Філіппіни. І там я зразу ж квиточки взяв на Фукуок. шістнадцятого грудня я буду на Фукуокі. Чекаю вас, хто приїде на Фукуок. Там вообще супер! От на Фукуокі, да, буду на Фукуокі, в В'єтнамі даже зустрічати буду. Все, всім пока, все супер. А я живу в сильно хорошому місці, прямо возле дівчат. Ну, не ті умови, но все равно супер. Пока-пока, Бангкок супер.